Доброго дня, мене звати Ксенія. Мені 9 років, я вчуся в 4 Б класі в загальноосвітньої школи під номером 98, місто Харків. Я сьогодні хочу вам розповісти про материк Антарктида. Антарктида – найпівденніший і найхолодніший материк нашої планети. Його площа складає 14 мільйонів кілометрів. Антарктида – материк, що розміщений у південній півкулі. Землі майже повністю у межах південного полярного кола. Континенти перетинають всі меридіани, які сходяться в точці південного географічного полюсу. Антарктиду називають материком на краю світу. Вона віддалена від населеного суходолу. Найбільшими островами Антарктиди є острів Олександров, острів Беркнер, острів Терстон. Найбільший півострів Росса. Антарктида – це льодова пустеля з дуже малою кількістю опадів і постійно з низькими температурами. На території Антарктиди є антарктичні оази. Це ділянки з озерами вільні від льоду, а влітку і від снігу, оточеними льодовиками. Оце картинка Антарктида взимку. А це картинка, це влітку Антарктида. Це мох. Південні береги материка омивають океани: Тихий, Атлантичний та Індійський. Це Атлантичний океан, це Тихий океан, це Індійський океан. Ось де вони розположені. Найбільшими морями є Веделла, Росса, Беллінсгаузен. Найбільшими озерами Антарктиди є Ванда Сходу, Фігурний. Це зображення з морями. Я вам тільки розповіла про найбільші моря, а тут ще є і маленькі моря. Це найбільш там, де виділено, там це найбільшими морями.
Природна зона Антарктиди – це антарктична пустеля. Рослинний світ Антарктиди. Це мох. Те, що зображення на як виглядає Антарктида влітку. Оце це мох. Лишайник, водорості, тваринний світ Антарктиди. Переважно птахи, пінгвіни. Це пінгвіни. Це альбатроси. Це баклан. Тобто це буревісник, а це баклани. Це чайка. Також є тюлень. Морський леопард. Він дуже небезпечний. Він їсть пінгвінів та птахів. Він тільки на зображенні такий милий. Та синій кит. В Антарктиді ще є тварини та птахи. Тільки я вам не показала, тому що їх багато. Ну, на этом все. Я сьогодні вам розповіла про материк Антарктида. Все, до побачення. Гарного дня!